Привіт, друзі! Українські розробники створили надшвидкісний ударний дрон Ace One, який можна використовувати для знищення як повітряних об'єктів, перш за все ворожих дронів-розвідників, так і наземних цілей і інфраструктури. Вперше новинка була представлена на виставці «Зброя та безпека» у дві тисячі двадцять першому році. Одним із розробників стелса безпілотника є колишній голова Держкосмосу, а нині засновник компанії Air Combat Evolution Володимир Усов. За його словами, цей дрон матиме надвисоку швидкість, яка становитиме понад одну тисячу кілометрів на годину, залежно від умов, та низьку видимість на радарах завдяки технології стелс. Безпілотник Ace One може нести до однієї тонни корисного навантаження, ракет класу повітря-повітря і повітря-земля та керованих авіаційних бомб. Детальніше про новий український ударний дрон-невидимку та його технічні характеристики, а також чим він схожий на американські літаки F сто сімнадцять та B два Spirit, розповім у цьому відео. А для початку нагадаю, підписуйтеся на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Давайте разом будемо розвивати українськомовний YouTube. Над створенням безпілотника Ace One працювали двадцять п'ять відомих українських вчених та фахівців у сфері авіакосмічної галузі, на чолі з колишнім гендиректором державного підприємства «Антонов» Олександром Лосем та екс-головою Державного космічного агентства України Володимиром Усовим. Також були задіяні кращі профільні підприємства України, це і двигун від Іванченко «Прогрес» та Мотор Січ, і українська авіоніка. Все найкраще, що можна було отримати від українських партнерів у авіакосмічній галузі. Використовуються і комплектуючі від американських та європейських компаній, тож проєкт можна назвати міжнародним. До безпілотника Ace One уже встигли проявити інтерес Індія та країни Близького Сходу. Технічні характеристики дрона-невидимки: довжина вісім метрів, ширина одинадцять метрів та вага сім з половиною тонн. Безпілотник оснащено турбореактивним двигуном, завдяки якому Ace One може розвивати максимальну швидкість, яка становить тисячу сто шістдесят чотири кілометри на годину. При цьому ударний дрон має радіус для виконання бойових завдань, що складає одну тисячу п'ятсот кілометрів, та може підійматися на висоту до тринадцяти з половиною кілометрів. Максимальна вага боєприпасів, яку можна на Ace One завантажити, дев'ятсот кілограмів. За задумом розробників, безпілотник буде використовуватися для стратегічної, тактичної та оперативної розвідки. Зможе виконувати штурмові операції в широкому діапазоні висот, знищувати протиповітряну оборону противника та патрулювати повітряний простір. Якщо, наприклад, на територію України залетить ворожий розвідувальний безпілотник, Ace One, який значно швидший і потужніший за всіма характеристиками, наблизиться до нього та знищить його.
Всі вже, мабуть, бачили, як розвідувальні безпілотники рашистів залітають у глиб української території. Один із таких випадків був нещодавно у Полтавській області, де ворожий дрон кружляв над аеродромом Миргорода і передавав координати для нанесення ракетного удару. Безпілотник окупантів спокійно собі літав і все знімав на відео, яке згодом опублікували на російських телеграм-каналах. На жаль, того дня було знищено або пошкоджено кілька українських літаків. Щоб такого у майбутньому не повторилося, потрібно нарешті побудувати укриття на українських аеродромах. Ну і звичайно, якби Збройні сили нашої держави мали такі ударні безпілотники, як Ace One, перебування ворожих розвідувальних дронів у повітряному просторі України було б неможливим. Також Ace One можна використовувати для швидкого ривка на територію противника, виконання поставленого завдання та повернення на наземну станцію. Безпілотник стелс може нести на собі та використовувати у бою як високоточне кероване озброєння, так і вільно падаючі бомби, розташовані у двох великих відсіках, які можна застосовувати проти наземних та протиповітряних цілей. У дві тисячі двадцять першому році, коли Ace One було вперше продемонстровано для широкого загалу, розробники заявили, що для виготовлення готового прототипу, який можна буде запустити у небо, знадобиться близько тридцяти місяців, тобто майже три роки. Якщо враховувати те, що на дворі уже дві тисячі двадцять четвертий рік, то ці три роки уже минули і даний безпілотник має бути повністю готовий. Але не все так однозначно у цій історії. Правда в тому, що держава не виділила на проєкт жодної копійки, і фінансування конструкторської роботи відбувається за рахунок коштів самих розробників та приватних інвестицій, в тому числі і за кордону. Тому, скоріш за все, що серійне виробництво Ace One може відбутися за межами України, і розробка потрапить до Збройних сил інших країн скоріше, ніж до українського війська. А ми уже будемо купувати ці безпілотники як іноземне озброєння. Вартість рою Ace One, скільки безпілотників до нього входить, достеменно невідомо, із наземною станцією коливається в районі від дванадцяти до тринадцяти мільйонів доларів. Дані безпілотники за своєю формою і характеристиками схожі до американських літаків F сто сімнадцять та новішого B два Spirit, які теж розроблялися за технологією стелс та є непомітними для радарів. Звичайно, розміри пілотованих літаків значно більші за безпілотник Ace One, що розробили українські конструктори. Якщо розглянути F сто сімнадцять, то його довжина становить двадцять метрів, ширина тринадцять метрів двадцять сантиметрів і висота три метри сімдесят вісім сантиметрів.
Вага такого винищувача з боєприпасами складає двадцять одну тонну сто п'ятдесят кілограмів. F сто сімнадцять, якого ще називають «нічний яструб», це одномісний дозвуковий тактичний малопомітний ударний літак, виготовлений американською компанією Lockheed Martin. Він призначений для таємного проникнення через ворожу систему протиповітряної оборони і атак стратегічно важливих наземних об'єктів військової інфраструктури, таких як ракетні бази, аеродроми, центри керування і зв'язку. F сто сімнадцять завдяки своїм двом турбореактивним двигунам General Electric F чотириста чотири розвиває максимальну швидкість дев'ятсот дев'яносто три кілометри на годину. Максимальна дальність польоту становить одну тисячу сімсот двадцять кілометрів. Розробка літака стартувала у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році під час так званої Холодної війни. Проєкт мав кодову назву «Гарві». Американські конструктори отримали завдання розробити винищувач із малою ефективною площею розсіювання, який зможе подолати радянські засоби протиповітряної оборони. Перший політ на літаку F сто сімнадцять відбувся вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, а у жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього його було прийнято на озброєння американського війська. Всього було виготовлено шістдесят чотири літаки F сто сімнадцять. Вони брали участь в американському вторгненні у Панаму в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, у війні в Перській затоці тисяча дев'ятсот дев'яносто першого та у війні НАТО проти Югославії у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Саме у Югославії за сорок кілометрів від Белграда двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року сербській армії вдалося збити одного F сто сімнадцять. Підполковник Дейл Зелко, який керував літаком, вдало катапультувався і був евакуйований пошуково-рятувальною групою. Відповідно до загальноприйнятої версії, F сто сімнадцять був збитий зенітно-ракетним комплексом С сто двадцять п'ять. Це єдиний відомий випадок втрати літака даного типу за усі роки їхньої експлуатації. Військово-повітряні сили США збиралися використовувати F сто сімнадцять щонайменше до дві тисячі вісімнадцятого року. Однак брак грошей на закупівлю нових багатоцільових винищувачів F двадцять два змусив почати процес зняття нічного яструба з озброєння набагато раніше. Офіційно про це було оголошено восени дві тисячі шостого року. У тому ж році була закрита школа підготовки пілотів. Хоча F сто сімнадцять зняли з озброєння, але вони продовжують використовуватися американською армією, правда, уже у військових навчаннях як літаки супротивника.
На заміну F сто сімнадцять в армії США прийшли B два Spirit. Це американський малопомітний стратегічний бомбардувальник, збудований за схемою «літаюче крило». Він призначений для прориву щільної протиповітряної оборони противника і доставки звичайних або ядерних бомб до зазначеної цілі. Створення важкого бомбардувальника розпочалося у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, коли під час передвиборчої кампанії Рональд Рейган пообіцяв відновити військовий потенціал Збройних сил США. Вперше B два показали громадськості двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на заводі в Палмдейлі, Каліфорнія, де його і зібрали. Перший публічний політ відбувся сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Для забезпечення малопомітності на літаку широко використані стелс-технології. Також він покритий радіопоглинаючими матеріалами, а реактивні струмені двигунів екрануються. Бомбардувальник B два Spirit є найдорожчим літаком у світі і, ймовірно, найдорожчим літаком в історії авіації. Станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік вартість одного B два становила два мільярди сто мільйонів доларів. Вартість всієї програми, до якої входить розробка та виготовлення двадцяти одного такого літака, оцінюється майже в сорок п'ять мільярдів доларів. Повітряні сили США спочатку планували замовити сто тридцять два літаки B два Spirit, але закінчення холодної війни і відповідне скорочення фінансування змусило зменшити цю кількість спочатку до сімдесяти п'яти одиниць, а згодом і до двадцяти одного літака. У цю кількість війшли прототип, п'ять передсерійних літаків і п'ятнадцять серійних. Перший випадок бойового застосування B два було зафіксовано під час операції НАТО в Югославії в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Також він брав участь у війні в Іраку та Афганістані. А в дві тисячі сімнадцятому році два B два Spirit завдали удару по ісламістах у Лівії, скинувши майже п'ятдесят тонн керованих авіабомб. Останнє на даний момент бойове завдання цей літак виконував дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, коли Сполучені Штати Америки разом із Великобританією нанесли удари крилатими ракетами та авіабомбами по території Ємену. Технічні характеристики бомбардувальника B два Spirit. Довжина двадцять метрів дев'яносто сантиметрів, ширина п'ятдесят два метри та висота п'ять метрів десять сантиметрів. Маса порожнього становить сімдесят одну тонну сімсот кілограмів, максимальна злітна маса сто сімдесят одну тонну. Тобто літак може на собі перевозити до ста тонн вантажу, але насправді більшу частину цієї ваги займає паливо, маса якого при повних баках становить сімдесят три тонни, тож на боєприпаси залишається двадцять сім тонн.
На літаку встановлені чотири турбореактивні двигуни General Electric F сто вісімнадцять по два на кожному крилі. Для зменшення радіолокаційної помітності сопла двигунів сконструювали плоскими. Максимальна швидкість B два Spirit становить одну тисячу десять кілометрів на годину. Максимальна дальність польоту одинадцять тисяч сто кілометрів. Максимальна висота, на якій може летіти бомбардувальник, п'ятнадцять кілометрів. Екіпаж літака складається з двох осіб. За весь період експлуатації B два Spirit було проведено декілька модернізацій. Так, у дві тисячі восьмому році Конгрес С Ш А профінансував програму вдосконалення систем керування озброєнням для ураження рухомих наземних цілей. В тому ж році був підписаний контракт на модернізацію радіолокаційних систем літака, які були переведені на інший частотний діапазон. У дві тисячі дванадцятому завершені випробування B два Spirit з модернізованим програмним забезпеченням, навігаційними та комунікаційними системами. Було виконано ряд польотів на Північний полюс і назад. Метою перельотів була перевірка модернізованого бомбардувальника на можливість здійснювати польоти на великій висоті у суворих кліматичних умовах. двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року проведено успішну модернізацію парку літаків B два Spirit, яка передбачає можливість застосовувати крилаті ракети джасм-Р, ядерні бомби B шістдесят один та нову систему цілевказання з радіолокаційним керуванням. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас сподобалося. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України, обов'язково переможемо.